Привіт усім! Ми завітали на незвичний захід для нашої молоді, під час якого вони зможуть подумати та покреативити. Його організували запрошені гості із міста Кременчук Braintoria. Ініціаторкою заходу виступила громадська діячка нашого міста Марія Бондаренко, а її підтримали представники відділу у справах сім'ї та молоді. Тож давайте разом подивимося, як вони весело та цікаво провели цей час.
Це перший брейн-квіз у Горішніх Плавнях. Ви відкриваєте цей двіж, сподіваємось, в вашому місті. І ми раді вас вітати від імені Braintoria. Мене звати Юлія, я буду сьогодні вашою ведучою. Відкликаюсь на A і, будь ласка. І на підняту руку також відкликаю, відгукуюсь. І Сергій, він сьогодні буде нам допомагати з технічними моментами. Ми співзасновники бренду Braintoria. Ось на столі візитівка, якщо ви нас підпишетесь, ми не будемо проти, але це не є обов'язково. У нас сьогодні з вами гра, в якій буде сімдесят питань. Ці сімдесят питань поділені на сім раундів по десять питань. Перед кожним раундом ми вам оголошуємо тему і приблизно про що буде цей раунд.
Завдання дуже цікаві насправді, але з нашим рівнем знань це дуже складно. Ні, були завдання й дуже легкі, а іноді, ну, запутались, а, відповідали не на ті питання, які потрібні, хоча були відповіді, які, ну, правильні. Тут є картинки з ляльками відомих людей, нам треба було, було підписати їх, але і тут є відповіді. Але ми так, щось зробили, щось ні. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво перевірити себе, як ми знаємо історію України, мультики і відомих людей.
Вчителям в деякій мірі було складно, хоча ми в досить, ну, ми вчили історію, але дуже багато було таких цікавих фактів. Напевно, знаєте, більше не про наскільки складно, а наскільки цікаво дізнатися правильну відповідь. Дуже класно, що ми проводимо ці заняття, ці якісь ігри для того, щоб більше таку популяцію для дітей, щоб діти знали, яка класна українська мова, яка класна історія, яка класна, оце все, яке класне, і діти захоплювалися українськими письменниками, українськими якимись виконавцями, щоб вони знали більше про українську взагалі історію, виконавців і історичних постатей. Це дуже класно для дітей особливо. Так, хочу всіх е- познайомити. У нас є ігрохаб, де дуже багато класних українських ігор. Ми вас запрошуємо на ці ігри. У нас вони кожну суботу з часу дня до трьох дня. Ми чекаємо кожну дитину, обов'язково ми е, опитуємо дітей, що їм цікаво, які вони ігри хотіли пограти. Якщо є якісь ігри, які вони хочуть пограти, вони, ми обов'язково їх закупляємо для того, щоб е, кожній дитині було з нами комфортно, щоб кожна дитина е, хотіла до нас приходити з кожним разом. І обов'язково буде чай, печеньки, і дуже чекаємо всіх вас.
Так, далі. Результати. Восьме місце, дев'ятнадцять балів, незламні. Підніміть, будь ласка, руку. О, бачу. Сьомого місця немає, бо дві команди набрали однакову кількість балів. От у нас два шостих. Шосте місце, двадцять шість балів. Сонік. І двадцять шість балів перший елемент. П'яте місце, двадцять, перепрошую, двадцять п'ять балів. Команда Печеньки.
Четверте місце тридцять чотири бали. Wonderful. Третє місце сорок балів. Break time. Друге місце сорок три бали. Золото. І перше місце сорок шість балів. Fascination.
Дівчатка, ви сьогодні перемогли. Розкажіть, як вам було важко сьогодні на завданні?
Це було дуже круто і доволі важко, тому що е, там була історія. Ну, ми щось вгадали, а щось пізнали. То, ну, це було дуже круто, нам дуже сподобалось.
Які були е, найцікавіші завдання, якого формату вам запам'яталися?
Мабуть, мультики були. Да, вони найгла... най...
Найлегші.
найлегші були, да.
Там всі мультфільми, які ви знаєте, да, були?
Да.
Угу.
Ну, крім Котигорошка, звісно.
А, а як вам сьогодні працювалося в команді? Чи залежить, на вашу думку, ця робота згуртована в команді від результату, точніше, результату цього?
Нам сьогодні було дуже легко, тому що ми вже дуже давно спілкуємося один з одним. І ми знаємо, як хто як швидко реагує, і хто буде перший, там хто другий.
Ну,
Що, хто ще е, більше знає, і ми, ми подруги, і тому ми дуже швидко працюємо разом, і для нас це було дуже круте випробування.
ну взагалі вам е, найбільше допомогло сьогодні що? Знання, які ви здобули в школі, можливо, да?
Так, знання, які ми здобули в школі, звісно.
Тобто є стимул вивчати в школі історію і інші предмети.
Так, так.
Дякуємо вам, вітаємо вас.
Вам дякуємо.